Служіння то є надзвичайно важлива річ, то є, значить, допомогти другій людині. Дивитись на людину, яка, чи хто є коло мене, і подумати, а що би я міг доброго для нього зробити. Особливо, коли я бачу, що та людина потребує помочі. Скажімо, між студентами. Хтось є, хто має певні труднощі в науці, кому певний спосіб поведінки не підходить, може є занадто такий жорсткий. Одний спосіб допомогти, звернути увагу, допомогти навчитися. Це є частина нашого людського життя. Коли, скажімо, бувають різні студенти. Бувають студенти, що приходять з бідних родин, а другі, що приходять з багатих родин. І може той з багатої родини йому, він має засоби, міг би допомогти тому своєму товаришеві чи товаришці, яка не має тих засобів. Є дуже багато способів, як ми можемо послужити. Але, бачите, я би звернув увагу на ще один елемент. Люди, звичайно, не думають про це як служіння. Усміхнутися до когось. От ми бачимо когось вранці йде, чи сусід, чи навіть, може, не сусід, але сказати добрий день, усміхнутися так погідним обличчям, це, ну, здавало би ще ніщо. Але воно дуже багато значить. Як коли люди минають один одного насуплені, так якось ворожо дивляться один на одного, кожний зле почувається. Вже, так би сказати, йому навіть цілий день може бути зіпсутий, бо так він почався погано. А коли навпаки хтось так погідно, прихильно привітав, усміхнувся, воно може людину наставити дуже позитивно. Бачите, люди не думають, що це є служіння, але це є свого роду форма служіння. Крім того всього, що я перед тим згадував, поміч в такій будь-якій формі, поміч, чи послужити, наприклад, як хтось має якийсь уряд, Прийняти чемно, вислухати, порадити, пояснити. Все це зробити так дуже-дуже приємно, чемно, гарним голосом, без крику, без якоїсь там нагальності, а в такий спосіб, що та людина відходить і задоволена, і приємно настроєна. Це є служіння.